третє червня. Вітаю. Троянда Румба. Вона вже відквітовує, тому я вирішила її побистріше зняти. Зараз чотирнадцята година, спека неймовірна. Мабуть, сорок градусів на сонці, може більше. А цій троянді спека ні до чого. Вона її витримує. Витримує дощ, спеку, зимостійка, біколор. Квіти одночасно на кущі різних кольорів. Бутон келихоподібний, жовтий. Розкривається, становиться такий медовий, помаранчевий, потім яскраво-червоний, потім темно-червоний. А коли відцвітає, становиться такий порцеляновий, темно-червоний. Квітує вона довго. Ті квітки вже відквітають, а ці ще і будуть іще. Листя здорове, полуглянцеве. Хоча дождів багато було. Троянда не вражена ніякими хворобами, ніякими шкідниками. Все добре з цією трояндою. У мене ще є троянда Самба. Дуже схожа на цю троянду. Я так і поки не можу зрозуміти їх відмінність. В травні троянда підмерзла. Були зворотні заморозки, і тому з цього боку ось примерзла вона нижче, а цей пагон більше метру. Ну, ті пагони не росли, а цей ріс, бо не підмерз. Йому пощастило більше.
А так, кущик цей гармонійний, однакові на ньому пагони всі, широченький, такий сантиметрів сімдесят, може менше, може більше трошки. Гарна троянда, декоративна дуже вона. Вона ще й черенкується, ця троянда. Зараз я покажу її доньку тут поруч. Вона вже відквітла, але все одно. Ось. Так що цю троянду можна живцювати. Буде, будуть ще трояндочки. Дякую за перегляд, дякую нашим воїнам і слава З С У.